Привіт!
Дай Боже.
З вами Що Там YouTube, і сьогодні ми поговоримо про конкуренцію.
Мене так заколихали оці питання, типу, а ви не боїтесь конкуренції? А ви не робите собі конкуренції? Чуваки, для чого ви розказуєте, коротше, про свій ютуб, про свої тематики, якщо ви робите конкуренцію собі? Блін, ну, чесно, я вже хочу раз і назавжди відповісти на це питання, тому що, дивіться, я в даній сфері, хай буде от корови, наприклад, я дійшов піку, тобто я роблю, типу, найкрутіші відоси, найкрутіші картинки, найкрутіші назви, тобто все.
Корови.
Тобто самі більш переглянуті відео, це от ті, що я робив, розумієш, своїми ручками.
З самооцінкою все добре, бачите? Тому конкуренція сприймається нормально.
І мені інколи, наприклад, самому хочеться почерпати в когось ідеї. А всі тупо копіюють мене. І я наскільки буду щасливий і радий, якщо знайдеться людина, яка, типу, переплюне мене, і я зможу в неї тирити назви, картинки, ну, типу, хоча б образно, тему чи ще щось. Я чекаю цю людину, яка буде моїм конкурентом, щоб з нею змагатись. Тому що, ну, мені здається, коли, знаєш, доходиш до моменту, коли ти вже всіх обігнав, і тобі немає смислу щось придумувати нове. Тобто я люблю конкуренцію, я не знаю, як ти, ну я обожнюю конкуренцію.
На рахунок того, що ти тільки що сказав, є дуже класний фільм, називається «Гонка», якщо я не помиляюсь, про Формулу 1. І там основна суть фільму, в кінці вона так розкривається, що якби не суперничество між двома гонщиками, ніхто без них не дійшов до їхніх результатів, ті, які вони справді здобули і стали чемпіонами світу і війшли в історію Формули 1. Так само на Ютубі. Конкуренція завжди породжує прогрес, розвиток.
Та.
Завжди. Це як паливо для того, щоб ви такі: ох, блін, він зібрав там більше переглядів, ніж я.
Да. Давай штанішки підтягуй, трусішки і вперед, типу, ну, доганять конкурента.
Зараз. Це неймовірна сила, яка, ну, мотивує насправді дуже сильно.
Так.
Це паливо для вашого розвитку, розумієте?
Тому я не можу зрозуміти, це або люди без амбіцій таке кажуть і так думають. Тобто, ну це мені в голову не вкладається, як можна про таке от казати. Ну, типу, блін, конкуренція, знаєш, до речі, що круто конкуренції? Тому що, якщо дивіться, хтось придумав якусь нішу. І нам, наприклад, от вишиває хрестиком, образно. Хтось приходить і робить, і стає його конкурентом, вишиває двома руками в хрестику. Приходить інша людина і вишиває з допомогою ще чогось якогось. Ну, коротше, і типу, суть в чому, я ще раз трохи відійшов від теми, але вибачте, перепрошую. Суть в чому, якщо дивіться, ви вишивали хрестиком, а хтось двома руками вишиває, і він стріляє.
Так ваш конкурент підтягне ваш відос нецікавий, підтягнеться до конкурента. Ну, типу, ти мене зрозумів чи ні?
Ну, я розумію, дивись, я розумію.
Це як...
Інше питання, чи ви розумієте, там в коментарях можете писати. Ну.
Ти, до речі, колись класний в подкасті приклад наводив про Нотр-Дам де Парі. Типу, що люди, які 5 років назад знімали просто звичайне Нотр-Дам де Парі, і через 5 років, коли він загорів, всі шукали Нотр-Дам де Парі і знаходили старі відоси, і вони оживали і йшли по-новому. Тобто, хтось би такий сидів би, носиком лупався б, сказав би, блін, оце зараз Нотр-Дам знімають, конкуренти мої. Бляха, так і за цих конкурентів стрельнули ваші відоси. Тобто, чим більше конкурентів буде у вашій ніші, замітьте, що всі конкуренти вносять щось нове, правильно?
Звичайно.
Ну, типу, ніхто не повторяє тупо одне і те ж саме. Хтось повторяє, можливо, тупо, але він приводить своїх глядачів. І нові ці глядачі підуть, тобто люба тема на Ютубі, наприклад, хайпова навіть, запускалась з одного відео. Так само, як з цього Wednesday, да, як ти казав?
Wednesday запустилося не з одного відео. Це взагалі була наймасштабніша піар-компанія, така рекламна компанія одного серіалу через TikTok. Тобто, розумієш, що, ну, типу, я читав там в таблоїдах, журналах тих всяких американських, що спеціально було створено просто тисячі лівих аккаунтів в TikTok для того, щоб вони одночасно всі породили тренд.
Угу. Угу.
І здавалось би, всі ці аккаунти є конкурентами, але вони всі разом роблять щось одне велике.
Так.
Так само і на Ютубі. Ви можете придумати любу ідею і, скооперувавшись з величезними гігантами, там людей 10, 10 авторів крутезних каналів, ви можете просто породити новий тренд зі своєю нішою.
Так.
Чому? Тому що у вас є можливість всі свої потужності, всі свої кінечки, всі свої заставки влити в одну популярну тему, яка просто за місяць стане популярним, і на неї будуть злітатися всі.
Тим більше, блін, як би вам пояснити, що конкуренція – це от колесо прогресу. Типу, Перша світова війна, Друга світова війна, на правах вчителя історії.
Історичні факти, що там YouTube. Поїхали.
На правах вчителя історії в минулому.
Так.
Так, я вчитель.
Ні, тут так треба казати. Рубрика «Історичні факти». І ми включимо академічну музику. Вона вже тільки що включилася. І Влад тепер розказує вам про історію.
Дивіться, найкращі і крутіші винаходи, якими зараз ми користуємося, були придумані в Першу, Другу світову війну, в гонку озброєнь і так далі, тому подобне. Що таке гонка озброєнь? Це конкуренція між двома сверхдержавами на той час, Америкою і странами СССР. І вони один між одним, один одного перепльовували. Так само і вам потрібно перепльовувати один одного. Якби не було конкуренції, ми б застрягли в лаптєвому віці, де застрягла Росія. От. І не двигалися б швидше, швидше, далі. Тобто, ну блін, ну реально, тобто машина Одна марка випустила одну машину, інша, конкурент випустив іншу, інший конкурент, ага, а ми зробимо так, iPhone там зробив так, Samsung зробив так. Тобто конкуренція – це крута штука. Ну, тобто, я не розумію, як можна казати, що конкуренція – це о.
Добре, тут ми виключимо академічну музику і продовжимо розмовляти далі. Поговоримо взагалі про наших конкурентів. Наприклад, про YouTube наш без лиця там все ясно. Чим більше конкуренції, тим популярніша ніша. На рахунок от того, що відбувається взагалі типу на ринку YouTube такого блогерського. Наприклад, ми зробили спільноту українську. Думаєте, у нас нема конкурентів? Є. Більше того, більшість з вас підписані на них. І ми, навпаки, чесно, ми хочемо, щоб всі українські спільноти по Ютубу росли одночасно. Щоб в них була якась, знаєте, не манія там, типу, ах ви ж, а навпаки, щоб був якийсь конект, щоб люди могли, щоб автори таких спільнот могли комунікувати, кооперуватися і разом доходити до якоїсь спільної мети, щоб це було корисно для всіх, тому що, як-не-як, ми українці, нам не треба, вибачте, конфліктничати.
Та. Сратись.
І, наприклад, поговоримо про продукцію. У нас є Хесоям, картини ззаді, Хесоям на правах реклами, ссылка знизу, менш з тим.
На правах реклами.
Чи є конкуренти Хесояму? Та повно. Більше того, Хесоям поки що навіть не лідирує.
Угу.
Але через те, що конкуренти породжують попит, ми з нашим брендом можемо придумати, як цей попит задовільнити. Чи запропонувавши якусь, мабуть, кращу якість, можливо, більш скреативити. Можливо, до речі, також дуже важливо, більшість крутезних брендів, вони не продають продукт. Наприклад, що продає Harley Davidson? Мотоцикли?
Ні, емоції чи що.
Емоції.
Та.
Що продає Rolex? Годинники? Ні.
Ні, багатство, та.
Статус. Так само і з брендом. Хесоям, він дуже класно чистить взуття. Але він продає не засіб для чистки взуття, він продає реально креатив, він продає творчість. Тобто на фоні одного продукту ми стільки всього творчого вибудовуємо, і ми туди всю поп-культуру запихаємо. І люди на це відкликаються.
Та.
Є окремі фанати Хесояму, бо їм подобається те, як цей бренд створюється. Тож, ми от сказали, що конкуренція, вона йде якби з Ютубу на історичні факти і навіть на продукти, на все.
На все, тобто кругом, та.
І як би ви не відносились до конкуренції, вона завжди буде нести користь. Завжди.
Дивіться, ще такий нюанс. Все, що ви не придумаєте знімати на Ютубі, більш все, що вже є. І ви самі є конкурентом. Ну, по суті. Тому чому писати щось комусь про конкуренцію? Тим більше, наприклад, у нашій ніші, наприклад, ми топ, нам нічого не страшно. Якщо мені пишуть, що в тебе там вкрадуть ідею, в тебе там ще щось. Ну, типу, в мене і так її крадуть. А зараз я хоча б допоможу українцям, типу, скористатись таким самим нюансом, нішою, ідеями, такими, як в мене. Тим більше, вже з нашого пабліка дуже багато людей отримали монетизацію і заробляють по моїй ніші. Тобто, ну, я радий, що я комусь допоміг, скажімо так. Тому я не вважаю нікого їх конкурентом. А ще крутіше, якщо дивіться, ваш конкурент зробить якийсь класний хештег чи картинку, чи назву і вистрілить, як я вже й казав, то він вас підтягне. Ну, я вже не хочу повторятись, бо це вже знову. У мене просто емоції бурлять, бо... Все. <laughs> Я обідався.
Одним словом, ви розумієте, що якщо ми знову ж таки вертаємося на YouTube, ці всі конкуренція в світі і в історії — це все одне, а от ми говоримо конкретно про YouTube, тож на YouTube, якщо у вас є конкурент чи конкуренти, ви всі створюєте одну нішу, підсумовуємо, вони допомагають стати вам з такою самою нішою також актуальними. Тож використовуйте це, думайте, дивіться, як це правильно робити в попередніх подкастах, тому що з популярною темою, з популярними конкурентами ваші відоси будуть підтягуватися, якщо вони з такими самими.
Да. Поміняйте мислення в вашій голові про конкуренцію.
Все, і поміняйте мислення взагалі про все, перестаньте заздрити і думайте, що ага, він конкурент, значить я зможу так само. І все, і з вами був Що там YouTube.
Ми вас віримо, і якщо ви поставите лайк, напишете комент, то ви додате 25% до карми і ваш канал стрельне.
Ну, а всі посилання на наші спільноти знизу, тому підписуйтесь і залишаємось на зв'язку, робіть YouTube.